З роботи у стаціонар. Учора працівницю газети «Сумщина» з робочого кабінету відвезли до лікарні з гіпертонічним кризом. Що трапилося у редакції – далі.
У цій лікарні зараз знаходиться Катерина Співак, журналіст газети «Сумщина». Сюди її привезли на швидкій після розмови з її головним редактором. Катерині видали наказ, за яким вона мала очолити комісію по збереженню електроенергії. Жінка відмовилася.
Я відмовила підписати цей наказ офіційно при інших колегах. На що потім прийшла менеджер з ПСА Олейнікова, я якраз розмовляла по телефону, сказала: "Підписуй". Я почала, ну, читати вголос, ознайомлюсь. Вона вирвала його з рук і побігла. Після цього Сергій Васильович зайшов до мене в кабінет і сказав: "Пішли зі мною". До цього він вже після наради мене годину тримав в своєму кабінеті. Що він мені говорив, як він, в якій формі, переказувати не буду, тому що, ну, не хочу нервувати.
Журналіст написала доповідну записку про порушення її прав.
Ніхто і в неї нічого з рук не вихоплював. Будь ласка, читай. Але якщо людина хоче документ понести невідомо куди і для чого, ну, вибачте, ну так ніхто не працює. Мене звинувачують в тому, що я відмовив надати їй тонометр. Вибачте, у нас не лікарня. У мене немає тонометру, це всі знають. До мене ніхто з цього приводу не звертався. Навіщо обманювати? І так далі, тому подібне. Тому коментувати брехню я дуже не хочу.
14 січня по обіді до редакції газети прибула поліція.
За місцем виклику одразу виїхала слідча група. Жінка знаходилась досить в нервовому стані. Вона одразу поїхала до лікарні. Дану подію поліцейські зареєстрували в журналі єдиного обліку. Зараз проводиться перевірка. Для того, аби з'ясувати обставини, звісно, потрібно опитати як головного редактора газети, так і всіх співробітників цієї газети.
Жодна зі сторін наразі заяв до поліції не писала. Втім, Катерина Співак планує це зробити, як тільки вийде з лікарні. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.